Вітаємо вас у нашому випуску новин. Сьогодні ми підготували репортаж від учнів 5-ї школи Тернополя на тему «Історія вулиць файного міста Тернопіль».
Тернопільський став – давній свідок історії міста, що стоїть тут майже так само довго, як і сам Тернопіль. Заснований Тарнавським у 1548 році, він спершу служив не лише прикрасою, а й важливим оборонним елементом від татарських набігів.
Протягом 17 століття на його берегах діяли чотири млини, які приносили Тернополю значний прибуток. А у водах розводили рибу, що також стало частиною економічного життя містян. Але не завжди життя ставу було спокійним. Він часто занепадав через татарські й турецькі напади, які залишили його береги в руїнах.
До середини ХХ століття між старим замком та надставною церквою існував один із найстаріших районів Тернополя – Підзамче. Це була своєрідна історична околиця з ринком, ремісничими кварталами та оселями рибалок, які жили завдяки ставу.
Сьогодні залишилося лише кілька будинків у районі вулиці над ставом, що мовчасно нагадують про минуле цієї історичної частини Тернополя.
Дякуємо за вражаючий екскурс в історію ставу. Наступна зупинка – парк Шевченка, де ми дізнаємось про його красу та значення.
Парк імені Тараса Шевченка в Тернополі – це важлива частина історії міста. Закладений ще в 1953 році, він розташований вздовж берегів Тернопільського ставу та займає понад 22 гектари.
З роками парк стає усе більш популярним місцем для культурних заходів і міських свят. У 1970-х роках тут з'явилася естрадна сцена «Літня естрада», де й нині відбуваються концерти й фестивалі, що приваблюють жителів і гостей Тернополя.
Відомим місцем в парку також є острів Кохання. Це невелика штучна острівна ділянка, яку можна досягти мальовничим пішохідним мостом. Тут проводяться весільні фотосесії, а сам острів став символом романтики для багатьох поколінь тернополян.
Парк імені Шевченка – це поєднання природної краси та історії, що робить його справжньою перлиною Тернополя.
Дякуємо всім репортерам за їхню цікаву роботу та захоплюючі історії. На цьому наш випуск новин завершується. Досліджуйте свою історію та до нових зустрічей!